Привіт, друзі! Народний артист України Олександр Пономарьов, який раніше зворушливо звернувся до покійної матері, відверто зізнався, що після двох невдалих шлюбів його серце знову зайняте. У коментарі для програми ЖВЛ знаменитість розповів, що наразі він перебуває у стосунках, однак ім'я своєї дівчини артист розсекречувати не поспішає. У соцмережах Олександра також немає спільних фото з дівчиною. В ефірі програми прямої цитати співака не прозвучало, проте ведучий ЖВЛ Тімур Мірошниченко поділився подробицями особистого життя виконавця, які розповів сам Пономарьов. За словами ведучого, саме кохана допомагає Олександру витримувати взятий темп із гастролями. Наразі невідомо, чи уклав зірка офіційний шлюб з жінкою. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.